Всім привіт! Мене звати Руслан, і це SMM для Онліка, Fansly і Хабу. І якщо вас цікавить щось із цього, розвиток в цьому, а можливо консультації або конкретно послуги, ви попали на той канал, куди треба. По-перше, в описі ви зможете знайти всі необхідні посилання для того, щоб зі мною зв'язатися. Можливо, там навіть і прайсовку залишу, тому що це відкрита цифра, вона не міняється під агенцію чи соло клієнта або only модель. Вона для всіх однакова і, в принципі, беручи цю нішу, вона максимально доступна. Тож, сьогодні я б хотів би поговорити про відмінність основну таку, яку більшість агенцій і інколи навіть моделей не розуміють в плані відмінності між Онліком і Fansly. Основна відмінність в цих платформах в тому, що Onlik за умови того, що він вже дуже давно живе на ринкові, по-перше, він перегорів. По-друге, він складає для себе не найкращу репутацію як сервісу для клієнтів, тому що за час його існування до стобіса багато скаму пройшло через Onlik, і репутація в нього, ну, така собі, чесно кажучи. А скаму там, повірте, дуже багато. І от основна оця різниця між комерційно виснаженим Онліком і свіжим Fansly в тому, що Fansly пішли по такій, знаєте, по стезі friendly. Fansly платформа – це максимально friendly платформа як для моделей, які приходять, так і, власне, для отих дядічок, інколи навіть і тьотічок, клієнтів, які приходять і, власне, фоловяться, підписуються, купують контент і т.д. і т.п. І от це основна різниця, тому що Onlik комерційно виснажений, а Fansly максимально friendly для обох сторін. І цим він, власне, зараз приваблює буквально з кожним роком все більше і більше людей, як моделей, так і клієнтів. Аналітика статистична відкрита по Fansly у вільному доступі, будь-хто може зайти, подивитися і побачити їхню прогресію росту. І от якщо з різницею, ну, принаймні так я її бачу для себе і так я її пояснюю клієнтам. Я її бачу і розумію, і з нею все зрозуміло і пройдено, то з основною проблемою, з якою стикаються агенції, які лізуть в Fansly після досвіду в Онліки, це, власне, те, що вони Роблять все те ж саме, що вони робили на Онліку. А це так не працює. По-перше, Fansly, якщо у вас нульова модель, в неї немає ніяких соціалок, ніяких джерел, від кіля можна перегнати трафік, Fansly розкачується значно довше. Fansly не любить свапів, Fansly ніяк не дозволить вам випалювати клієнтські бази. Це для них дуже важливо. І основне, власне, з чим працюють агенції на сьогодні, це і є свапи. А вони там не дозволені. Тому агенції приходять, вони застосовують комерційну жилку, яку вони застосовували на Онліку, на Fansly, і в них нічого не виходить. Після чого вони беруть і кажуть: ваш Fansly говно, ми повертаємося на Онлік, це витрачені кошти і все. Але мало хто знає, що на Fansly якісна модель, яка вдало все зробила, заробляє більше, ніж на Онліку. Ми не беремо топи Онліка і не беремо топи Fansly, ми беремо середньостатистичну модель. Прибутки моделі на Fansly будуть в рази більші. Якщо бути точним, в 2,8 ікси. А це, погодьтеся, доволі багато.